Вітаю, ви знаходитесь на моєму каналі. Надіюсь, в мене вийде вас зацікавити і ви підпишетесь на нього. Сьогодні я покажу вам фазмофобію на Android. В мене вже було таке відео. Це переозвучка на українську мову. Говорити будемо не про оригінальну гру на телефони, а лише про клон, а точніше про два. Почнемо з Fear of Phasmophobia. Дуже схоже на комп'ютерну версію, але має свої недоліки. Відсутня гра по мережі. Онлайн має інший клон, і він, звісно, відрізняється процесом гри, але все рівно схожий на фазмофобію. Посилання на ці дві гри будуть в моєму телеграм-каналі. Механіка Fear of Phasmophobia більш цікава, тому розповім про неї більш детальніше. Наше завдання – дізнатися, з яким видом привида ми маємо справу. Привиди, прилади і місце подій взяти з оригіналу.
Ну нахер. Отец. Ну ты видел? Видел?
Ну, лише трішки змінені. Перед тим, як щось робити, спочатку треба дізнатися місце знаходження привида. Воно завжди різне. Потім обережно знаходити докази, за допомогою яких ви дізнаєтесь його тип. Поведінка привида залежить від його типу і дій персонажу, так що будьте обережні. Тепер хочу назвати мінуси. Головним, звісно, залишається відсутність гри по мережі. Потім іноді зустрічаються проблеми з оптимізацією, а також незначні проблеми, на які можна не звертати уваги, тому що згадую, що порт від фанатів гри. На цьому все. Надіюсь, ви оціните це відео і поставите лайк. Дякую за увагу.